Да-да. А куди ми їдемо?
У мене щас нема автомата в руках.
Вмирати. Їдемо двохсотитися. Стоять.
Ага, є, бачу.
Да, парень, тормозіть, тормозіть, все, пригуйте. Ну ебать, травняйчик, ебени матери землею.
Ти бери міномет, якщо що.
Я цим пиздюкам не довіряю.
Ой, бачиш, там дохуя.
Вже таке так кажеться.
Фу. Один магазин мого пулемета.
Соник, якщо там каже глючить, міномет там глючить, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну я 13 бачу.
Плюсик.
Target location received. Ordnance is inbound. Out. Rounds complete. Out.
Поки цілюсь на башню.
Наші пакети пошли. Кучер, сніми твоїх і пішли по дорозі.
Готові? Компи горять.
Splash. Out.
Машина пулеметчика. Все зависло.
Що там, ракети більше не полетять?
Пока ні. Я пробую заходити по одному, давайте.
Остав когось на прикриття.
Ти хтось когось бачиш?
Пулеметчик зверху.
Пулеметчик зверху.
Знизу вертольот.
А ми тут не спускаємося.
Де ви кого бачите?
Я маю на увазі, що пулеметчик зверху на прикриття остається. Це все хуй лучше 300.
Угу. Видно, що.
Там скупчення, блін, там машинка і, блядь, пару піздюків.
Так.
Посилки полетіли піздюкам.
Плюс.
Я ще тільки одного тут не наблюдаю.
Що саме?
Ну дивись, ти є, Ванька є, хтось тут є.
Денчик на холмику.
Де-де?
Денчик на холмику там десь.
Там кривно.
А, сторонке курю.
Дімон в повний какой. Дімон. Дімончик, бери машинку, під'їжджай.
На.
Прийняв.
Уїбали.
Це що це? Які чиї?
Це тільки що наш це за контакт.
Все, парні, по низам. Чую. Коробка легко бронирована.
Зверху.
Займіть укриття. Там пулемет, пулемет на тачке. Я вирубили. О, прихуярили. Нікого немає гранатомета, йобаний хуй, блядь.
Їжджай, то згори, блядь, картоплю.
Троє до нас.
По коробочка, коробочка сіла петушина.
Ні, поки.
Давай зараз обратно вернемося до лагеря, там хоч якесь є плюс-мінус обратне укриття. Будемо вже від цього отталкуватися.
Ось. Рухаємо до лагеря.
Плюс желательно було б, щоб знайти пару труб, щоб якщо що, щоб ми могли підріше з труб загасити. Я скажу, то той петушиної коробки по десь там трьохсотих. Може, коробка жива, то типа під'їду.
Все, контакт, контакт.
Петушня, петушня, петушня!
Що ми далі взагалі робимо?
Йдемо просто за бархан, ти подивимось, що там происходит.
Плюс. Пробуємо зайти за фон, там були петушки.
Ви оце лутаєте жмурики, що ви в них взагалі берете?
В основному патрони.
Короче, мене в основному медицина якщо що.
Душу.
<laughs> Що, виліземо сам
То ви дементори, душу пиздите.
<laughs>
Бо я в них, крім компаса і радіо нічого не бачу.
Так, мужчини, шахід. Шахід на місці.
Машина по базару. Машина.
Всім місця хватає.
У нас на кузов ми ще взяли з собою путешественника.
То цей, то трофей, не трогай його.
Я сів.
Десант земля, їбать його хуй.
Проїдь ще пару метрів вперед, ладно.
Ти хотів труби дати разок. І справа там транспортники стоять.
Хто стріляє?
Задовбав ти тачпад, блядь, кончений.
Я сумасшедший.
Да, зараз до
Пиздать, що стрельно.
Ебать, что происходит нахуй?
Куди ти арту
Нас криють артилерією.
Ебать, аж сюда осколки долетают, ебаный хуй нахуй.
Я спускаюсь вниз, провірю домики.
Плюс.
За домом. Пробігаю до нього. Смоку. Впав.
Ніхуя він точно лупе, блядь. Прицільно хуяри їбанешся.
Інфу.
Та нас машина прижала жорстко. Я на актуальній точці. Обережно, Дімчик, не висовуйся, там машина працює.
Це я, короче, Це я вже, чуєш, Макс, це я згори того спускаюсь ж так.
А, я понял. Машина все-таки, машина все ще работает.
Та я ж кажу, що ще работає. Не знаю, блядь, в мене все нормально.
Дайте мені, блядь, того ведра.
Саме Ззаді тебе, Ваня, короче, залупа повна.
Спасибо.
Там ЗУшка ззаді тебе прям, блядь.
Маркер кинь.
Прям у нас під носом була, я не знаю, як вона вас не коснула, блядь.
Херово. Херово.
Вона... Там же й хуй сидить в ній, прикинь.
То я і про що й кажу, блядь.
Ой, а морфінчик помагає.
Да, морфін заебись тема.
Машинка, походу, мінус.
Бо не реагує, да? А хто її сняв-то?
Да, машинки, походу, торба.
Хуйорба, блядь, не торба її ніхуя.
Не, не торба, не торба, наїбав, написів, написів, написів!
Походу БК зривається, я хуй його знаю, блядь.
А да.
Тут, блядь, елітні підрозділи, блядь, їхні коцають прямо коло нас, блядь. Ніхто не бачить.
Всі ми ззаді коробочкою.
Ніхуя ти. Ти як її в'їбав, блядь?
Хто? Кого?
Машину.
Кучер трубою хуйнув.
Оце красавчик, блядь.
Вона мене заїбала просто. Вона просто мене заїбала.
Хто в здании?
Правильно.
Наших ні одного, в зданні наших ні одного, їбашим.
Блядь, мене арта криє.
А він полетів, ну.
Ви щось гоніте чи що?
Кучер, я арту не визивав. Це зимушка
Та це, блядь, наш,
Та пізда нахуй
йобана, блядь.
наш.
криє.
Це кучер, блядь, куди ви хуй... А не кучер, це, блядь, це цей, блядь, літає. Куди ви хуярите? Це наш.
Та пізда, блядь, ви що гоніте, блядь?
Це наш, не стріляй, не стріляй, не стріляй, хто стріляє?
Хто, блядь, літає нахуй?
Не стріляй, Демчик, не стріляй, це наш.
Це кучер?
Це не кучер, це Олег, ось, наверно.
Та.
Дайте мені того ведра, я зараз втоплю в криницю, нахуй. І, блядь, шо нахуй звідси, блядь? Їбав ти нахуй три рази мене вже йобнув нахуй.
Так, в следующий раз не кидай нам похожу форму, блядь.
Блядь, запоминай, їбать.
О, все, все, я
<laughs>
Всё, блядь.
тебе запомнил.
Запоминай його, блядь.
Я лисий, світлий хлопчик, нахуй.
Це кабіна, все стріляти першим.
Я вообще, блядь, в ахуї, нахуй.
Все стріляти першого, їбать. Макс, ти тупо аллах бабах, їбать.
Я тупо Аллах бабах.
Я хуєю. Я хуєю, пацани, ну.
Та, блядь, де на кучера, він вообще негр, блядь.
Бля, де ви цього негра взяли? Йобаний в рот нахуй. А я казав сразу, що він диверсант нахуй. Мені не вірив ніхто.
Вызывай птичку и набегаем нахуй отсюда.
Іначе ми зараз полетим хуй зна куди.
Як її там кинути потім буде?
Тебе зразу спитають.
Як туди її кинути, скажи?
Стоп! Воло! Блядь! Йобана в рот, нах.
Що ти твориш нахуй? Нахуя ти мене йобнув, блядь?
Та нахуй ти передівся, блядь.
Я люблю.
<laughs> Я охуєв, нахуй ти передівся, блядь.
Ебаный ты хуй, блядь.
Аллах бабах, блядь, йобаний в рот.
Та ти сука, йоб.
Мужчины, птичка на подходе.
Плюс.
А ця птичка не падає на нас?
Не факт, ебать.
Якась вона стрьомна, бля.
Ти точно її сюди визвав?
Та воно їбать летить нахуй.
Ще десь хуярить. По ній хуярить.
Зевушка.
Ще жива ЗУшка, вона хуй сяде тут.
По вертушки хуяри, да ж?
Да.
Да, за барханом зевушка десь.
Кинув метку.
Йобана, треба підняти свого каптура.
Это нормальний вогонь, нахуй, там чоловік 100, нахуй.
Наша евакуація, походу, накрилася піздой.
Да, нічого не. Да, вертушки торба.
Все, лишаємося тут, нахуй.
Можна заподивитися, що з нею там.
Не бачу цю мінусів. І пізда.
Можна визвати потім ще одну, тільки давайте знайдемо ЗУшку.
Ну, судячи з того, що я бачу, вона мертва. Кучер, дайте пару прострілів для Вірочки.
Стоп, не шевелись. Морфіну тобі в'їбав, щоб не охуєвав.
Левее, левее.
А ну кемон до вертухи.
По-быстрому до вертольотика, раз, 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 раз.
Що воно зараз на нас впаде?
Він нас прилетів вообще.
Не впаде, надіюся.
Проігнорив.
Я бачив наших артилерістів.
А, <laughs>
Лізем? <laughs>
Ваньок, грузися последній.
А, всіх ждем, я последний вилажу. Да, да, да.
Я нікого не чую.
Я крайній всі.
Все на місці.
Всі на місці, стартуємо.
А парашути є?
Куда ми летимо? Куда ми, блядь, летимо?
Та тут знаю. Так.